Друзі, всім привіт! Хочу оглянути такі благодійні білети. Всі вони випуска тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. І так, перший білет номіналом один рубль. Такий білет. Вартість білета один рубль. Благодійний білет. Серія А А, номер сімсот вісімнадцять двадцять сім. На зворотній стороні білета такий тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Наступний номінал три рубля. Серія А В, номер нуль сім п'ятнадцять сімсот. Радянський дитячий фонд. Благодійний білет. Наступний номінал десять рублів. Серія А Е, номер нуль шість нуль шість сімсот двадцять шість. Такий білетик. Напишіть у коментарях, хто мав такі білети благодійні. Номінал двадцять п'ять рублів. Серія А Ж, номер сто сімдесят сім вісімдесят сім чотирнадцять. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Хотів показати такі благодійні білети. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Всім мирного дня!